Lincoln Corsair. Дуже цікавий автомобіль, зараз покажу його особливості. Кнопки регулювання сидінь. Вроді би класичні кнопки, але є дві. Зараз покажу подробніше. Дві незнайомі кнопки. Ось, ось. А, ну і третя тут. Так, дивимося. Таких регулювань я ще не бачив на машинах. Далі. Так, далі є у нас інтерактивні кнопки на кермі. Так, запускаємо. Він нас зустрічає такою музичкою. Це блимає, це система, яка розпознає водитель, як часто моргає і дивиться за його станом. Так, дивимось. На екрані є сповіщення. І щоб його пропустити, треба натиснути ОК. ОК у нас тут є кнопка. Натискаємо її отак, хоп. Ще раз, хоп, все. Сповіщень нема. І кнопка ОК вже стала іншою кнопкою. Ці кнопки інтерактивні. Тепер натискаємо сюди. Бачимо, появились опції. І ми можемо їх вибирати. Хочемо карту, буде нам карта. Хочемо назад, буде назад. Також ось тут меню є кнопка. Так, зараз, де у нас тут інтерактивні кнопки були? Так, також тут круїз. Включаємо круїз. З'явились кнопки, які допомагають нам регулювати круїз. Виключили круїз, нема кнопок. Так, далі. Далі сидіння. Налаштування сидінь. Ось є кнопочка, яка при натисканні вибирає опції сидіння. Тут ми маємо регулювання будь-яких відділів сидіння.
Можемо накачати, можемо спустити будь-яку ділянку сидіння. Я думаю, що зручно буде всім. Також бокові підтримки надуваються збоку, спускаються і на сідушки те ж саме. Також маємо масаж. Масажа є тут купа варіантів. Є такий, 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 релакс. І кожен вид масажу регулюється інтенсивність. Єдине, що я таки не зрозумів, як його виключати. Також маємо вентиляцію сидінь і підігрів. Круговий огляд і дуже дивне музикальне сопровождення. Відкрив двері, включив задню. Дуже цікавий автомобіль. Багато ще я в ньому не роздивився. Як, наприклад, тут кнопка є на рулі, яку теж я раніше не бачив. Вона викликає Turn on radio.
Tuning to the bridge.
Ну, вона мене не зрозуміла, мабуть. Підсвітка в підстаканниках, бездротова зарядка, плагін гібрид. Такий цікавий автомобіль. А, ще виключатель світла. Дуже цікаво. Як в старих автомобілях. Підписуйтесь, буду намагатись вам ще щось цікаве показати.